Вкотре піднімаємо тему автостанції. Золочів – районний центр, а в місті досі немає належних умов для автостанції. Люди бідкаються, а влада робить вигляд, що проблеми немає. Так триває роками. У соцмережах пишуть, що ті, хто їздить на джипах, автостанції не потребують. Попри це, у сусідніх громадах працюють нові сучасні автостанції з усіма необхідними зручностями. Зокрема, відкрито автостанцію у Буську. Як виглядає автостанція у Золочеві та що про це кажуть пасажири, дивіться у відео.
Дівчата, це є жах. Які умови? По-перше, я хочу сказати, кругом неправда і неволя, а на престолі кабан годований сидить. Оці мої останні слова, а остальне нічого не хочу говорити. Всі тепер перефарбувалися, б'ють всі в груди, ще не вмерла Україна, і більше, каже, нічого не почуєш. Правди нема і не буде. Де нині, де тільки де торкнетеся, ви хочете тут знайти правду? Я не хочу казати і говорити далі. Мені все одно, бо я вже жінка прожила, але настільки впало те все. І зараз, ага, напередодні виборів, правда? Скоро вибори будуть. <laughs> Ага. І треба думку бачити, яку. Я говорю так, як воно є. Хай послухають, перефарбувалися, вбралися в вишиванки і ніц не говорять, і плетуть людям пиль в очі пускають. Я до раю ключі маю, до пекла колодку. Я до раю сам сі пхаю, а до пекла чітко. Оті раби нас всіх пхають до пекла, а вони всі білі і пушисті. Бувайте здорові.
Так як для районного центру нашого, то має бути гарна автостанція з написами, з графіком відправлень автобусів, щоб були гарні лавочки, щоб людині було приємно сісти. Ну ми ж таки йдемо ми цивілізовані люди, йдемо в Європу. Мені здається, що мало би бути краще. І я думаю, що наше керівництво мало би подбати про це.
А чи можете пригадати час, коли вона була в належних умовах?
Ой, то дуже-дуже давно ще колись як квитки продавали. Тут ще був каса була і купували квитки. Ну це було давно, я навіть не можу сказати коли. Ну, вартуємо кращого, йдемо до кращого.
Дякую.
То таке саме, така моя думка. Я прожила тут, проходила, і тут як було, так і бардак був, так і є. І він всі не направив, напевно. Бо всі пхають собі в кишені, доходи нема, каси нема, нічого, все беруть собі, собі. А що дасть державі, то добре, а решту собі все.
Та я думаю, зміни ніколи не помішають. Можна було багато чого змінити, накрити, поміняти. Тільки тут треба фінансування, звичайно. Питання, хто його фінансує. Я так думаю.
В Бродах набагато краще. Ми перший раз тут, ну, ми не очікували, що вона така трошки занедбана. Мені здається, треба було хоча б якийсь, ну, фасад <laughs> поновити, ну і щось можна і зробити все, ну, внутрішні якісь роботи. Ну, бажано би було б, <laughs> щоб трошки було приємніше навіть тут сидіти, очікування було приємніше, ніж так. Ну, така моя думка.
Вважаю, що ні. Дуже грязно в залі очікування. Взагалі місця мало. Транспортна розв'язка, напевно, погана, потрібно острівці, щоб не ставали де захочуть. Ну і брати приклад з Буська, Золочів більше місто, як Буськ. Там зробили гарно.
Не в належному. Дуже погано. Хотілося б, щоб краще було. Але що зробити?
Автостанція в Золочеві ніяка.
Чи потребує вона змін? І що саме потрібно зробити?
Саме простіше, треба все робити. Лавочку поставити, бо люди не мають де сісти старенькі. Ну, туалет, Богу дякувати, є. Задоволений туалетом. Погана станція, люди бігають попід автобуси, попадають під колеса, вже були такі випадки. Так, були.
Ні, неналежно.
Ну, звичайно, вже не в належному стані, ну, бо за стільки років, скільки я вже маю, правда, і майже нічого не змінилося, ну то відомо, то трохи прикро. Ну, прикро, бо стараються все робити. Я не можу сказати, що в нас не є гарно, правда? Дуже багато зробилося, дуже красиве місто, але ну, то вже можна було би зробити.
Дуже поганому, так. Дуже вже пора би щось інакше робити. А таку станцію мали там коло залізнодорожнього вокзалу, чого вони то дурно то пропадає то все.
Боже мій милий, ну та звичайно, що потрібно щось краще, якщо то автостанція, а не для таксі. І, ну, звичайно, що так, треба нормальні зробити умови.
Як виглядає, так і вона в такому стані. <laughs> Ну, вигляд свій про себе говорить. Ну, що ви скажете, ну, що можна сказати? Районне не місто могла б бути краще. У мене більше нема що сказати.